Всім привіт, з вами Фогі. Сьогодні будемо записувати третій гайдик. Будемо грати на карті Тернастенд, велика карта, тому попробую тут зіграти через дві бази, заодно пояснити, що це за така стратегія. Будемо грати проти найсильнішого комп'ютера за неживих через героя з таверну. Попробуємо цю стратегію. А побудова в нас буде трішки відрізнятися. Ми одного світлячка відправляємо на дерево, чотирьох на золото. Світлячка, якого ми замовляємо в дереві життів, буде ставити дерево війни, яке нам допоможе забрати першу нейтральну точку. Ось на цій карті будемо ставити на магазині. Найбільша така надійна точка, легенько забирається, плюс, якщо до нас раптом прибіжить ворожий майстер мечів, ми можемо купити просвідку, яка буде його бачити. Наступний світлячок будує колодязь. І зразу можемо ставити наступний колодязь через Shift на дерево. Третій світлячок, якого ми будуємо, йде на золоту копальню, щоб було п'ять з п'яти світлячків і максимальне видобування золота. І четвертий йде на ялинку і потім буде будувати вівтар, як тільки в нас буде п'ятдесят дерева. Конкретно в цій стратегії ми ще будемо ставити ще одне дерево війни. Взагалі будемо грати через лучниць та мисливець. Заодно поясню, чому ця стратегія сильна і чому її можна грати на будь-яких рівнях, будь то новачок, чи середній гравець, чи професіонал.
Your building is complete.
Після того, як в нас добудувалося дерево війни, будуємо першу лучницю, всього нам треба три лучниці.
Complete.
Наступний світлячок ми відправляємо його до таверни. І ще одного світлячка ми відправляємо на розвідку. Можемо ось подивитися, що тут, і через Shift отут на проходик поставити. Ось наступні всі світлячки на дерево, всього треба десять світлячків. А, і ще одного світлячка. Тут трішки треба буде на початку поконтролити з тими світлячками. А нам потрібно буде ще одне дерево поставити. Ми можемо ставити дерево біля золотої копальні. Конкретно в цій грі ми будемо якраз грати в дві бази, і нам, нас це цікавить.
Your building is complete.
Можна через табір найманців, якщо, наприклад, ми вирішимо грати не в дві бази, а в якусь забудову, підсилюючись тролями.
Your building is complete.
Беремо повелителя звірів та ведмедя. Один із найсильніших та універсальних героїв. Не буду зупинятися на інших героях з таверни. Для цього треба гайдик, де я буду пояснювати, які герої сильні, які не сильні, або які переваги. Скажу коротко, повелитель звірів має дуже сильний старт, в нього різні а, звірі, кабани, ведмеді, є яструб, тому На початку нам це дає дуже потужне військо. Ось тут друге дерево ставлю. Також ще ставлю третій колодязь. І нам ще треба побудувати мисливницьку залу. Ще одного ведмедя викликаю. Дуже сильне військо зі старту, і ми будь-яку точку можемо побити. Дерево повертаємо. Йдемо зразу на наступну точку. Якщо на нас нападає опонент, що робити? Бігти і ставати під колодці. Якщо ні, тоді ми просто б'ємо все, що бачимо. Чекаємо, поки оце дерево добудується. Тут замовляємо нових лучниць. В цій стратегії нам потрібно шість лучниць. Якщо дерево ставимо на таборі найманців, відповідно лучниць не будуємо, беремо тролів.
Your building is complete.
І одного світлячка відправляємо до золотої копальні, щоб ставити другу базу.
Your building is complete.
Так, це дерево підводимо до цієї ялинки. У нас є кришталева куля, можемо просвіточку зробити, подивитися, що в опонента. Поки що не бачимо, що він був на базі, значить він десь б'ється.
Your building is complete.
Так, коли дерево доходить, робимо постріл, викликаємо ще ведмедика і починаємо бити тих нейтралів. Паралельно будуємо базу. Лучниць ще шосту добудовуємо і наступну будуємо мисливицю. Дуже добре ці тролі тут б'ються, тому що в них середня броня і дерево плюс ведмеді файно так б'ють з бонусом по цій броні. Дивіться, ми отримуємо третій рівень.
Our sacred grove is being desecrated.
Тут е, бачимо, що там вампірик. Ми отримуємо третій рівень. Можемо продати деякі артефакти. Я би продавав кіхті. Кришталеву кулю можна використати, подивитися, чи там є база, нема бази. Ось, які нас артефакти цікавлять на цього героя. Тут замовляємо мисливець і ставимо ще четвертий колодязь. Давайте поговоримо, які артефакти на цього героя потрібні. Взагалі це танк. Його цікавить герої, які дають йому броню, життя, можливо, ману. Тому такі артефакти, як діадеми, наприклад, які дають всіх атрибутів потроху, необхідні. Якщо це якісь рукавиці швидкості чи кіхті, ми це продаємо, скоріш за все, тому що на перспективу йому треба буде купувати сові зцілення, сові захисту і якісь більш цікавіші артефакти цьому герою. Що ще можна сказати? Можна побудувати, дослідити сову і, наприклад, відправити одну мисливицю Сюди сову повісити на прохід. І взагалі нас цікавить далі точки забирати.
Your building is complete.
Можна взяти кабанів або ведмедя. І те, і те сильне, тому тут не буде помилкою взяти або ведмедя, або кабана.
Research finished.
Кабани, вони хороші в тому плані, що їх можна три штуки викликати, але на це потрібен час.
Your building is complete.
Тобто, якщо ми готуємося, наприклад, і хочемо напасти зараз на андеда, можемо по ходу викликати трьох кабанів і трішки напасти на нього, і, наприклад, на телепорті втекти.
Our warriors have engaged the enemy.
Ось, вішаємо тут сову. У нас тепер є розвідка тут. Е, можна взяти яструба з ведмедем і зробити розвідку. Коротше, дуже багато є варіантів, як це розіграти. Е, помилкою буде брати, наприклад, максити яструба на третьому, бо він доволі слабий буде. Ось, тому я би все-таки ведмедя і кабана брав. І ми ж вибираємо якихось двох, два напрямки. Не все, не всі три качаємо, а два. Наприклад, беремо ведмедя, б'ємо цю точку, роблю грейд на Т два. Коли в нас ліміт наближається до п'ятдесяти, ведмідь, як бачите, танчить, і наше військо не втрачає життів. Оце основна ідея цього героя, який викликає е,
Your building is complete. Our sacred grove is being desecrated.
ведмедів, кабанів, що вони беруть на себе атаку.
Our warriors have engaged the enemy.
Так, на нас нападають, робимо телепортик, будуємо ще колодязь, будуємо грейдики. Опонент відступає, тому що ми тут файно побудувалися. Бачите, дерево після того, як ми забрали цю точку, зразу на оборону стало. Не забуваємо купити новий телепорт, тому що у нас таке величезне військо, і якщо на нас знов нападуть, беремо телепорт, сувій зцілення, сувій захисту, якщо ми збираємося нападати на опонента. Якщо ми йдемо, наприклад, далі качатися, я би все-таки поставив ціль пограти, знаєте, в затяжну гру, не спішити нападати на опонента, взяти, наприклад, п'ятий рівень. Тому що на п'ятому рівні ведмідь буде дуже сильний, або кабанів взяти на п'ятому рівні. Тому давайте продовжимо битися з нейтралами. Тут в нас отруйні списники, тому я би по них зразу бив, щоб вони...
Your building is complete.
Бо вони по різним цілям кидають списи, і в нас все під отрутою.
Research finished.
Не дуже приємна точка. Ось у нас з'являються кабанчики, викликаємо. Беремо камінь мани. Коли виходити в ліміт?
Our warriors have engaged the enemy.
Я думаю, коли в нас приблизно тисячу золота, можна виходити в ліміт, взяти ще мисливець, ще лучниць. Всього потроху. Тут книжечку беремо,
Your building is complete.
відманюємо ще тут і б'ємо цю точку. Ще ведмедика викликаю.
Ось наша ціль п'ятий рівень, і намагаємося побудувати величезне військо. Будую магазин ще також. Ой, тут з блискавкою відводити зразу потрібно. Так, ідемо на наступну точку.
Upgrade finished.
Бачите, мінуси гри через одного героя, що в нас слоти закінчуються.
Research finished.
Було запитання, чому я все-таки граю одним героєм. Він отримує додатковий досвід, якщо в нас грейд на Т два на п'ятнадцять відсотків більше. Так, будемо зараз битися, я думаю. Давайте, нападаємо.
Your mana is depleted.
А, і він скоріше прокачується до п'ятого. І в нас є більше ресурсів, наприклад, щоб базу поставити. Ой, тут у нас ідеально зайде совій життя. Беру ще кабанів на третьому. Вони дуже сильні. Будую військо і роблю ще грейдики. Ми розбиваємо опонента.
Your building is complete.
Давайте заберемо цю точку. Тут ще сову кину. Ставлю ще два колодці під ліміт сто. Конкретно в цій тактиці добре її грати, щоб розвинути здатність контролити величезне військо і на цьому зосередитись. Тому що якщо ми беремо другого героя, так, можна взяти ще одного героя, тоді в нас володар звірів не буде таким потужним. А, можна взяти героя, наприклад, алхіміка, який лікує. Доволі популярний герой проти Орди. Можна взяти панду, дуже сильний герой проти неживих та альянс буде. Або нагу. Оці три герої, вони вважаються дуже сильними в комбінації з володарем звірів. Але на початках раджу все-таки спробувати одним героєм пограти, плюс така стратегія на прорівні теж існує, швиденько розкачати до п'ятого рівня, а потім і ультимейт взяти.
Your building is complete.
А ультимейт може поламати всі будівлі.
Your building is complete.
Будую також грейдики на дальність та на глефи.
Research finished.
І давайте полікуємо все наше військо, тому що вони дуже биті. Мінуси цієї стратегії однозначно, що дуже мало в нас лікування, ми не граємо ведмедів, і ми можемо лікуватися тільки за рахунок місячних колодців та сувіїв життя. На це треба особливу увагу звернути. Так, камінь мани я продаю, купую сувій і перстень регенерації, мабуть, теж продам, тому що в нас є два персні архімага.
Research finished.
Ось, в принципі, по артефактах така в нас має бути два якихось дуже сильних артефакти, два сувої, можливо, совій броні, якщо в нас нема зілля невразливості. Взагалі, герой в нас дуже танковий, тисячу життів. Продовжуємо будувати лучниць та мисливець. Кабанчиками ще можна розвідку давати. Якщо ми не знаємо, що в опонента, такого плану героя завжди можна просто взяти, відправити ведмедика чи кабанчика. Навіть не те, що на розвідку, а на якийсь підпуш. Якщо, наприклад, опонент тут будує якусь базу, і ми думаємо, може тут базу, то ми можемо відправити от кабанчика і ведмедя, або навіть двох кабанчиків. А проти альянсу це дуже ефективно, як правило.
Research finished.
Робимо грейд на Т три. Можемо поставити ще третє дерево війни. Супер про рівень — це якщо ми ще ставимо риже дерево і будуємо одного ведмедика для рику. Для реву, ну це прямо такий ультра рівень, якщо ви зможете так зіграти. Ось бачите, приходять кабанчик та ведмедик. Якщо б опонент не був на захисті, він би втратив золоту копальню тут.
Our warriors have engaged the enemy.
Ось. Взагалі ми, в принципі, готові нападати. Військо величезне. Жрицю місяця можна додати до цієї стратегії, бо в чатику, думаю, теж напишуть. Е, багато є корисних героїв, але я кажу, якщо ми граємо одного, це завжди, щоб розкачати його до ультимейту якомога швидше, і щоб він якомога швидше до п'ятого розкачався, бо якщо ми беремо другого героя, то в нас же перший тоді буде ослаблений, буде не такий сильний. Так, в мене в першій групі мисливиці, в другій лучниці і в третій е, кабанчики. Ну все, зараз будемо битися, через атаку просто все відправляю. Лучницями намагаюся, от, наприклад, по дракону стріляти, якщо він підставляється.
Your building is complete.
Якщо ні, то через атаку. Так, тут биту мисливицю відвожу на базу. Ще роблю лучниць, ще кабанчики викликаю.
Your building is complete.
Дракон, якщо підставляється, лучницями по ньому стріляю. Ну, як бачите, навіть комп'ютер сильний, йому важко проти такого війська. Здавалося би, таке військо звичайне, але дракон, <laughs> бачите, навіть його не замітили. А коли в нас все бите, натискаємо сові життя. На шостому рівні можна взяти ультимейт. Викликаємо ще кабанів, ведмедів і добудувалося риже дерево. Можемо в сто ліміту виходити, будуємо ведмедя і ще лучниць. Лучниця в пріоритеті будуємо, якщо в нас мисливець десять, тому що тут і так є стіночка. Мисливець тут, напевно, більше сенсу нема будувати. Так, повелитель звірів стає сьомим. Ну, і я пропоную тут розділитись. Мисливець тут залишити, я заодно їх ще й полікую.
Our warriors have engaged the enemy.
А лучницями підемо на головну базу і натиснемо ультимейт нашому герою.
Знаєте, є така проблема, особливо для новачків, запитують, як того неживого побити, тому що він там забудовується тими зигуратами. Так ось, повелитель звірів <laughs> в цьому плані ідеальний герой, він просто отак от стає і робимо ультимейт, і він розвалює своїм ультимейтом ідеально ту базу. Єдине, що в мене трішки мало життів залишилось, але я думаю, вистачить.
Our warriors have engaged the enemy.
Тому що він все-таки дуже танковий герой, тисяча триста життів. А коли в нас Т три добудувалося, ще робимо грейдики додаткові на лучниць.
More lumber is required.
Трішки дерева не вистачає, треба світляків добудувати.
Our warriors have engaged the enemy.
Так, тиснемо зілля невразливості, і база неживого горить, прибігає ведмедик, робимо реф. Як бачите, базу ми тут розвалюємо дуже сильно. Дуже сильна стратегія. Мисливиці тут розвалили цю базу. Аж майже дев'ятий рівень.
Research finished.
Так, на ведмедика стараємося теж рейдики робити. Лучниці насправді дуже сильні проти веж. Через специфіку їхньої броні. Ну і все, ми тут перемогли. Ресурсів комп'ютера не залишилося. Майже десятий рівень я взяв.
Research finished.
Коротше, стратегія дуже крута. Ось раджу пограти її. Звичайно, можуть бути різні варіації, коли ставити базу. Тобто я показав, як ставити після того, як ми закріпили магазинчик. Дерево це можна насправді зразу тут ставити і зразу базу тут бити, швиденько ставити. Це більш ризиковано, тому що може майстер мечів прибігти, або лицар смерті, або архімаг з забудовою.
Research finished.
Тому надійніше, звичайно, розпочинати з дерева, яке коло вашої бази. Якщо вас, проти вас грають агресивно, тоді треба будувати третій колодязь, відбиватися, будувати, знову ж таки, величезне військо, і навіть якщо проти вас грають агресивно, все рівно брати то якось третій рівень, ставити базу, потім брати п'ятий рівень.
Our warriors have engaged the enemy.
Ну і базові речі – це купів, купівля сувоїв життя і намагатися підставляти все-таки ведмедиків та кабанчиків під нейтралів, щоб вони в першу чергу їх били, а і ваші війська не втрачали життів, тому що важко потім лікувати. Ось, дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам цей гайдик зайде.
А я дякую вам. Пишіть ваші коментарі, я все читаю.
Our gold mine is running low.
Дякую. Е... Хочу подякувати також замовнику Круку, хто замовив е, цю серію гайдів. Ось передаю йому привіт, якщо він буде це дивитися. Це завдяки йому. В мене з'явилася ця мотивація, тому ваша підтримка, безумовно, теж допомагає розвивати цей напрямок, тому що я мотивований і розумію, що вас цікавить.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.